Чергову схему для ухилянтів ліквідувала СБУ на Черкащині. Приватна підприємиця та медичний працівник однієї з лікарень області пропонували незаконні послуги своїм пацієнткам. Дві зловмисниці за гроші оформлювали жінкам фальшиві діагнози. Фейкові довідки згодом використовували для оформлення групи інвалідності. У подальшому їхні чоловіки мали б право на відтермінування від мобілізації по догляду за людиною з інвалідністю та виїхати за кордон. Під час обшуку у підозрюваних виявили чорнові списки клієнтів та документи для видачі підробних довідок. Вартість таких послуг оцінювали до 5 тисяч американських доларів.
Правоохоронці затримали організатора оборудки на гарячому під час одержання неправомірної вигоди. Наразі на підставі зібраних доказів затримані повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозицій, обіцянки чи одержання неправомірної вигоди.